Так, доброго дня. У нас сто двадцята комісія.
Добрий день.
Так, нас є троє, значить, ми можемо зачинати. Так, порядок денний. Е, про програму з реалізації проєктів модернізації та розвитку Косівського музею народного мистецтва та побуту Гуцульщини на двадцять п'ятий рік в новій редакції. Про затвердження звіту про виконання фінплану К Н П Косів Ц Р Л міської ради за другий квартал двадцять п'ятого року. Про затвердження фінансового плану Косів Ц Р Л е, міської ради на двадцять п'ятий рік зі змінами.
Я перепрошую. Печатку дай.
Е, Про цільову програму здоров'я громади Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області двадцять третій двадцять п'ятого року років в новій редакції і про включення в порядок денний п'ятдесят п'ятої сесії про програму з реалізації проектів модернізації та розвитку Косівського музею народного мистецтва та побуту на двадцять п'ятий рік в новій редакції, про цільову програму здоров'я громади Косівської міської двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції. Хто за порядок денний? Так, поїхали. Так, що у нас перше? Про програму з реалізації модернізації та Косівського музею народного мистецтва та побуту.
Так, це програма, яку розпорядником якої є е, ми. Е, Прошу внести зміни у зв'язку з тим, у пункти, певні пункти програми, у зв'язку з тим, що ми провели е, процедуру закупівель на пункт меблі і зекономили сімнадцять тисяч. Щоб ми не повертали ці сімнадцять тисяч гривень в державний бюджет, як ті, які залишилися, то прошу перекинути ці сімнадцять тисяч на три інші пункти програми. Зокрема, харчування, придбання лед-екранів і друкована продукція. Е, тому прошу внести такі зміни в програму на ці сімнадцять тисяч.
Є питання? Хто за?
Дякую.
Так. Хвилинку, хвилинку. Про затвердження звіту про фін-, виконання фінплану К Н П Косівського району за другий квартал двадцять п'ятого року. Це у нас?
Так, звіт про виконання фінплану первинна медична допомога. На перше квітня залишок коштів на рахунку складав дев'ятсот тридцять дві цілих чотири десятих тисячі. За другий квартал від ен це зе у надійшло сім мільйонів триста дев'яносто один і п'ять, місцевого бюджету для оплати енергоносіїв сто сорок і дві десятих тисячі, кошти місцевого бюджету на цільові програми двісті сімдесят чотири і один. Загальна сума поступлень склала сім мільйонів вісімсот п'ять і вісім десятих тисячі гривень. Використання за другий квартал наступне. На заробітну плату з нарахуваннями шість мільйонів дев'ятсот чотири і сім десятих тисячі гривень. На цільові програми триста сімнадцять і дев'ять десятих. На медикаменти використано двісті сорок три і шість, придбання матеріалів тридцять один і чотири, оплата послуг сто вісімдесят чотири і сто вісімдесят і чотири десятих тисячі, на енергоносії використано сто сорок і дві десятих тисячі гривень. Загальна сума використання сім мільйонів вісімсот вісімнадцять і дві десятих тисячі гривень. На перше сьоме залишок на рахунку складав дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Вторинна медична допомога.
На перше квітня залишок коштів становив шість мільйонів шістсот чотирнадцять і чотири десятих тисячі гривень. З них кошти ен це зе у шість мільйонів шістсот одинадцять і чотири, кошти місцевого бюджету три тисячі гривень. За даний квартал від ен це зе у надійшло сорок три мільйони шістдесят сім тисяч, з місцевого бюджету для енергоносіїв два мільйони п'ятсот двадцять два і дві десятих тисячі гривень. Е, З місцевого бюджету надійшли кошти на медикаменти для військових, для придбання медикаментів, які не входять до національного переліку, тридцять п'ять і одна десятих тисячі гривень. І також кошти місцевого бюджету на матеріали для придбання матеріалів по ремонту відділення амбулаторної реабілітації сто сорок один і чотири десятих тисячі. Загальна сума поступлень склала сорок п'ять мільйонів сімсот шістдесят п'ять і шість десятих тисяч гривень. За даний квартал використання наступне. На заробітну плату з нарахуваннями використано тридцять шість мільйонів сімсот шістдесят дві тисячі. На медикаменти сім мільйонів дев'ятсот сорок чотири і три десятих тисячі. На господарські шістсот п'ятнадцять і чотири тисячі. тисячу тридцять п'ять і одна десята на оплату послуг. Продукти харчування чотириста дев'яносто вісім і одна. На пільгові пенсії сто двадцять і дев'ять десятих тисячі. сто дев'ять і одна десята на придбання основних засобів. З місцевого бюджету використано два мільйони сімсот одна і сім десятих тисячі. З них два мільйони п'ятсот двадцять п'ять і дві десятих на енергоносії, сто сорок один і чотири на придбання матеріалів для ремонту амбулаторної реабілітації і тридцять п'ять і одна медикаменти для військових. Загальна сума використання за даний квартал становила сорок дев'ять мільйонів вісімсот тридцять чотири і одна десята тисячі гривень. На перше сьоме залишок на рахунку становив два мільйони п'ятсот сорок шість тисяч. Це кошти ен це зе у. Виконання фінплану по спецфонду за другий квартал наступне. На перше квітня залишок коштів становив двісті сімдесят з половиною тисячі гривень, в тому числі від медоглядів, інтернатури, здачі металолому, платних послуг двісті дев'ятнадцять і сім десятих тисячі, благодійні кошти п'ятдесят і вісім десятих тисяч. За другий квартал на рахунок спецфонду надійшло п'ятсот, майже п'ятсот тридцять сім тисяч від медоглядів, інтернатури, металолом, здача склотари, три тисячі благодійні кошти і сто вісімдесят чотири і дев'ять десятих тисячі кошти центру зайнятості для виплати заробітної плати соціально зайнятих працівників. Загальна сума поступлень склала сімсот двадцять дев'ять і вісім десятих тисячі гривень. За квартал витрати наступні. На заробітну плату з нарахуваннями для соціальних працівників сто вісімдесят чотири і дев'ять, для використано на медикаменти сто дев'ять, сто дві і дев'ять десятих тисячі гривень, сто сімдесят три і чотири тисячі на господарські матеріали, п'ятдесят з половиною тисяч для оплати послуг, сто двадцять чотири і дві десятих тисячі сплата обов'язкових податків, екологічний податок і сплата Пе Де Ве.
Загальна сума використаних коштів становила шістсот тридцять шість тисяч. На перше сьоме на даному рахунку залишок коштів становив триста п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих тисячі, в тому числі від медоглядів триста п'ять і сім, благодійні п'ятдесят три і сім десятих тисячі гривень. Такі результати виконання фінплану за другий квартал.
А, скажіть, а у вас вже первинка, вторинка розділені?
Ні.
Це все разом було?
Процес так, це так, поки що, бачите, я доповідала спочатку за первинну.
Угу, угу, угу.
Процес виділу триває на даний час.
Ну, бухгалтерія у вас оце витрати, це ж йдуть якби спільні.
Це ще все йде разом, так, так.
Угу.
Коли буде виділ, то буде вже і розподільчий баланс більш уточнений і...
Ну, тобто д- два з половиною, що було на, м, цей, на витрати на е, світло, я так розумію, на...
Е, ну, два з половиною це є витрати на енергоносії вторинної ланки, бо там у нас і в плані, і це, а по первинній медичній сто сорок тисяч і дві десятих на енергоносії використано.
Угу, угу, угу. Ясно. Є у когось якісь питання?
Ну, у вас ця сонячна станція ще не запрацювала?
В другому кварталі ні.
Ну, мається на увазі, вона сюди ще не попала.
Так.
Я зрозумів.
Просто сюди там.
Ні, це за другий квартал. Тут вона не вийшла. Ми результати в середньому, отако, коли сонячні дні, літом, то ми фіксували, що десь в середньому тридцять відсотків економії є.
Це непогано.
Ну, по кіловатах, відповідно, по коштах.
Це попередньо ви так ви собі прораховували.
Ні, ну просто ми порівнювали показники.
Уже, уже є.
Так, так, коли було червень до травня, липень зараз і це.
Mm.
Ну, в таку похмуру днину теж економія буде десь, може, п'ятнадцять
Тобто,
Ні, ні, я зрозумів, але вона працює, почала працювати з другого півріччя, я так розумію.
відсотків, що... Так, так, так.
Дякую.
тобто десь на півмільйона буде менше. На слідуючий квартал.
Ну, десь так, десь так, так, бо все рівно.
Є питання? Хто за?
Ну, то це нормально, якщо.
О.
Ні, та тридцять відсотків економії — це дуже багато.
Ну, зимою, осінню зараз того не буде.
Так.
Ну так, бо похмурі дні, хоча воно там працює, але в сонячний день то, звичайно.
Що у нас? Про затвердження фінансового плану Косівської міської ради на двадцять п'ятий рік зі змінами.
Так, оскільки перш, на перших порах думали, що первинна ланка відділиться швидше з першого півріччя буде, то тому їхній план був тільки на перше півріччя, на п'ять місяців. Потім вирішили, що всі ті там, що ліцензія виготовлення, там всі ті такі, це, то цей, то вони мусимо вносити план, щоб на другу повне перше півріччя первинка була з нами, бо, ну, бачите, звіт не, від, не буде відповідати. Тому у них по плану їм продовжили термін дії договору, і в них доходи збільшуються на чотири мільйони чотириста п'ятнадцять і одна десята тисячі. З них чотириста тисяч вони дають на медикаменти, двісті сімдесят на матеріали, двісті тисяч на послуги і три мільйони п'ятсот сорок п'ять і одна десята заробітна плата з нарахуванням. Ці зміни вносяться у зв'язку з продовженням дії терміну договору.
У нас на вторинній ланці зміни відбуваються в зв'язку із тим, що підписано зміни до договору на збільш...
Та немає проблеми. У мене люди і добре, зараз я вам поїду.
в зв'язку з збільшенням кількості наданих послуг, відповідно, і поступлення більше.
А ну підійдіть, подивіться. Я вас вітаю з днем, з днем народження.
То по коштах ен ес зе у у нас іде збільшення на дев'ятсот одинадцять і вісім десятих тисячі гривень. Також збільшення пройшло на оплату енергоносіїв на чотириста п'ятдесят чотири і одна десята тисячі гривень. Це та сума, яка територіальною громадою оплачувалася Яблунівській територіальній громаді за амбулаторну реабілітацію діток.
Угу.
В результаті загальних змін наша загальна сума доходів у нас буде становити на даний час сто сімдесят п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят чотири і чотири десятих тисячі гривень.
Угу.
Збільшення цих доходів розподілено на медикаменти двісті тисяч, господарські товари двісті сімдесят чотири, витрати підприємства для підтримання об'єкту в робочому стані сто сорок один і чотири, на медичне обладнання триста тисяч і тих чотириста п'ятдесят чотири відповідно спрямовано на енергоносії.
Я зараз після сесії наберу.
Зміни відбуваються також і по спецфонду за рахунок збільшення поступлень від платних послуг на шістсот сорок тисяч гривень. І також у, у нас продовжують працювати соціальні працівники, і від центру зайнятості надходять кошти на їхню заробітну плату, то це є сума двісті шістдесят тисяч. І дана сума доходів розподіляється на наступні статті витрат: на госптовари сто вісімдесят з половиною, оплата послуг сорок вісім з половиною, витрати на сплату П Д В сто тридцять тисяч, на обладнання двісті шістдесят три тисячі, на електроенергію вісімнадцять з половиною тисяч і заробітна плата з нарахуванням цих соціальних працівників двісті шістдесят тисяч. Просимо такі наступні зміни для фінплану затвердити.
Можна, а ну ще раз детальніше. Це що, з Яблунова ці дітки, які там е, проходили
Це, ну, таку суму коштів наша територіальна громада сплачувала Яблунівській за амбулаторну реабілітацію, оскільки це діт, діток, діток, це якщо це.
в Яблунів за дітей чи загального? З Косова чи,
І, ну,
З Косівської
чи там з,
з
громади.
з...
Косівської громади, так.
Ага.
Пістинь, Вербович.
Ага.
Так. І ці кошти так повернули нам на оплату, ну, з тої статті там не знали, і нам перекинули на оплату енергоносію, і ми змушені ці зміни внести в фінплані, бо використання піде, а в плані не піде і буде розбалансований.
Тобто це про... Угу. Ясно. Тобто наші дітки вже ходять е, не в Яблунів, а...
Так, так, тут у нас, де колишній тубдиспансер був, там проводиться так реабілітація.
Там, де колишній тубдиспансер. А мені за соціальних робітників, скажіть, будь ласка, це ви е, договір з центром зайнятості, так?
Так, так, вони фінансують.
І то на який час?
Кожного місяця договір поновлюється, вони дають його на місяць.
А, то щомісячно.
Так, так, там залежить від кількості працівників. Спочатку було шість людей, потім чотири, останнього місяця було два, там в залежності, як вони вже.
Але соціальні працівники працюють там, у, де тубдиспансер був, так?
Ні.
Чи, чи це по лікарні у вас?
Ні, ні, вони по лікарні.
Один працює в тубдиспансері, а
Зрозуміло.
Так, так, де є потреба, так.
інші працюють у нас.
Є питання? Хто за?
Про цільову програму здоров'я громади Косівської міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції.
Ну, ми просимо внести в зміну в зв'язку з із новим будівництвом модульного будиночку для амбулаторної реабілітації, який буде розміщений на території нашої Косівської Ц Р Л. То щоб е, це будівництво було і було підведено комунікації для цього будиночку, то ми просимо внести зміни в програму здоров'я громади. І вартість даних робіт становить вісімсот сімдесят шість з половиною тисячі гривень. Можливо, більше, Наталя Васильівна.
Значить, ситуація така, там нам дають це, е, нам встановлюють модульний цей, модульний відділ реабілітації. І це вісімсот тисяч цифру говорить, так?
Так, і просимо на
Так, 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 на всі
І,
підведення.
комунікації.
значить, і е, для того, щоб той будинок функціонував, його треба підключити до всіх комунікацій, підвести окремий кабель від підстанції, включити воду і включити каналізацію. Оце то, що наші зобов'язання.
Я можу більше доповісти після цього.
Відповідно, відповідно, ми, ми включаємо цю програму, поки що кошти не виділяємо, тому що поки вони побудують, то ми це зможемо зробити.
Тобто
А, це ми лише вносимо.
Так.
будівництво е, це за рахунок донорів якихось,
Так.
Будівництво за, будівництво за рахунок до, донорів сто відсотків.
тобто на нас це не лягає, так? Зрозуміло.
Орієнтовна вартість модульного будинку буде п'ять мільйонів дев'ятсот. Е, Ми маємо співфінансування, так як прописано в договорі, це підведення каналізації.
Це не є співфінансування, це від нас вимагається просто
Це наші,
Зобов'язання, так.
підключення комунікацій.
А на скільки квадратів?
щоб він функціонував, це від нас треба зробити, добре.
сто п'ятдесят шість квадратів. Тобто у них е, практично одинакові проекти е, з терасою, одноповерховий.
Це одноповерховий? сто п'ятдесят шість квадратів це досить непогано. Це
Так.
А це де, де,
А,
десять, десять на п'ятнадцять плюс-мінус.
де це?
Угу.
а вони до, ну, під ключ його роблять чи як? Чи там лише?
Так.
Так, повністю з меблями, з цим, з внутрішньою всею, все повністю.
Навіть меблі вони нам зобов'язані зробити.
А де це має бути?
Це там, де зараз, ви знаєте, де пасіка у нас, е, де у нас амбулаторія, ззаді, там буде,
Угу. Угу.
По сусідству з гаражами, тобто буде в садах.
Ні, ні, це добре.
Ясно. Є питання? Хто за? Алло. Добре. Дивіться, я зараз на сесії. Після, після, після пробуйте набрати десь біля другої, третьої години.
вже якраз проходимо експертизу, тому трошки, ну, важко вкладатися.
Є. А, ні, ні, навряд чи, навряд чи. То скільки вам треба?
Обіцяю до кінця
А опалення яке?
Зробити? То швидко модульно строїти там.
Так.
Не стоїть два, то що там?
Так, головне фундамент, а там уже то все.
Головне як фундамент, а тоді там мають завести у нас.
десять.
Ми зараз якраз на етапі підписання всіх договорів, уточнення, тому що проєктно-кошторисна документація якраз проходить експертну оцінку.
Три.
Сподіваємося, що фундамент там зобов'язання до шостого жовтня встановити.
Тринадцять. Ну, спробуємо. Добре. Добре.
Це наші зробили саме, так?
Добре. Угу.
Ми вони.
Ні, це, це Move Ukraine.
Угу.
Так, і про включення в порядок денний п'ятдесят п'ятої сесії про програму з реалізації проєктів модернізації та розвитку Косівського музею народного мистецтва та побуту на двадцять п'ятий рік новій редакції і про цільову програму здоров'я громади. двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції. Це у нас що?
Про внесення в порядок денний.
А, це просто...
Просто внести та.
Просто
Так, що у нас п'яте питання, значить, тут що нам виходить? Нам просто це е, рекомендуємо на сесію.
Рекомендації.
Дивіться.
Що, хто за? Все, дякуємо.
Дякую.
Дякую.